Попри свій поважний 200-літній вік, водяний млин у селі Луково Іршавського району й досі працює. До млина носять збіжжя звідусіль, бо останній активний зостався. Мелють кукурудзу, пшеницю та інші зернові.
Хто мішок принесе 50 кілограм, а ну, хто 20, ну хто скільки захоче. 50 кілограм, то тих 3-4 часа треба.
Для великого міха.
А, ну, щоб повністю, ну, 50 кілограм, щоб нападало, ну, помолоти.
Просіюючи муку, господарі не дають пропасти навіть відходам. Лушпиння згодиться худобі. Хліб із борошна, змеленого на цьому млині, має вагому перевагу. Не лише духмяний та смачний, а й витривалий. Майже ніколи не псується, бо, по-перше, його швидко з'їдають, а по-друге, хліб може тиждень простояти, а якщо зачерствів, його реанімують. Кладуть у мікрохвильову і вуаля, хліб ніби тільки-но з печі. Пані Олена пече хліб два рази на тиждень. Смак такого борошняного виробу не сплутаєш і не проміняєш ні на який інший. Випікають у родині Мірошників і кукурудзяний хліб.
Кукурудзяний богач у нас кажуть, начинка. Молоко там ся кладе, яєчка ся кладуть, маргарин ся кладе, олія. Та печу так у такій тепші, дуже файний. Я, наприклад, на неділю постійно печу, бо мій хазяїн любить і я люблю. І діти всі люблять.
А то хліб солодкий виходить?
Ні, не солодкий. Кукурудзяний простий такий. Не хліпаю, то я вам покажу зараз, що то є. Начинка.
Богач. Млин постійно потребує оновлення і догляду. Так через поломку і відсутність у господарів фінансування на ремонт млин простоював роками, поки не допомогли можновладці. Нині 200-річний водяний млин – родзинка краю і сумне нагадування про часи, коли млини були не родзинками, а засобами існування. Лише на початку минулого століття на Закарпатті працювало 200 млинів та вітряків.